Відомий рівненський художник, шанувальник футболу Віктор Гвоздинський подарував свою картину народному клубу «Верес». Роботу під назвою «Футбол» митець написав ще у 2014 році. Художник переконує, футбол – це вже невід'ємна частина нашого міста.
Одна з моїх робіт, яку я от малював так спонтанно, чисто мені подобається спорт, я вирішив подарувати нашому клубу футбольному «Верес» і побажати йому більш вдалих успіхів, щоб було менше невдач, а було більше перемог.
Крім того, у народного клубу «Верес» незабаром з'явиться англомовна версія сайту. Її розробить Юрій Островський. Попри проблеми зі здоров'ям, Юрій має юридичну освіту та володіє іноземними мовами.
Останні 2 роки досягла таких, я можна сказати, провінційних команд шалених успіхів, бо я вважаю, що це стрибок великий зроблений.
Відзначили на всеукраїнському рівні і роботу першого місцевого. Рівне 1 став єдиним регіональним каналом, який визнали офіційним інформаційним партнером професійної футбольної ліги України.
Починаючи з минулого сезону, ми були одні з перших, хто почали транслювати спочатку домашні матчі на такому рівні, потім і всі виїзні матчі. За нами потягнулись інші команди. На сьогодні в першій лізі абсолютно всі команди транслюють свої матчі на тому чи на іншому рівні, і це вже є обов'язком в регламенті змагань. Майже всі команди другої ліги це роблять, але просто приємно, що якраз ми разом з першим місцевим були, якби так, піонерами в цьому напрямку.
Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.